Привіт! Рада новій зустрічі з вами. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці Землі, в космос вирішили йти. Та не знали малюки, що летіти, а не йти. Дітки, запрошую вас разом зі мною в подорож в космос. А як туди можна потрапити? Ми полетимо. А щоб дізнатися на чому, ми повинні назвати перші звуки назв намальованих предметів. Давайте подивимося, що зображено на малюночках. Рак, автобус, книжка, екскаватор, трактор, апельсин. Перший малюночок слухаємо уважно і називаємо перший звук. Рак. Який перший звук? Звичайно, Р. Молодці. Наступний. Автобус. Який перший звук? А. Вірно. Далі. Книжка. Який перший звук? К. Далі. Екскаватор. Який перший звук? Е. Наступний малюночок. Трактор. Який звук? Т. Розумнички. І останній малюночок слухаємо уважно. Апельсин. А. Вірно, молодчинки. Ось ми зібрали всі звуки і бачимо, що ми полетимо на ракеті. Але для того, щоб полетіти в космос, нам потрібна не лише ракета, а ще і як справжнім космонавтам потрібен скафандр. Для того, щоб отримати його, потрібно вимовити слово «код». В космос полетить той, хто чітко і швидко вимовить слова. Повторюємо за мною. Зірка, місяць, Сонце. Інопланетянин. Телескоп. Космонавт. Супутник. Розумнички, отримуйте свої скафандри і займайте місця. Тепер готуємо і запускаємо нашу ракету. Всі разом допомагаємо мені. Як ракета збирається в політ? Рррррррр. Як гуде її мотор? Зззз. Як вогонь вилітає з хвоста? Шшш. Як ракета робить старт? Полетіли! Ось ми з вами і потрапили у космос. Політ проходить добре. Подивіться в оглядове віконце нашої ракети. Ілюмінатор. Що ми бачимо? В космосі можна побачити багато чого. Зорі, метеорити, різні планети і нашу Землю, супутники, комети, сузір'я та інші ракети. Мабуть, дітки інших садочків вилетіли на прогулянку до космосу. Погляньте, а хто це летить нам назустріч? Потанцюємо з ними. Супер! Добре розважилися. А тепер робимо посадку на найближчу планету.
Озирнемося, що на цій планеті є. Подивіться уважно, що ви бачите? Нічого, саме каміння. А як ви гадаєте, тут існує життя? До нас хтось наближається.
Привіт, мене звуть Блум.
Дітки, Блуму цікаво, звідки ми прилетіли і що у нас на планеті є. Відповімо на його запитання. Так.
Як називається ваша планета?
Наша планета називається Земля.
Чому її ще називають блакитною кулею?
Землю називають блакитною кулею, тому що більша частина планети вкрита водою, морями та океанами.
Яка форма вашої планети?
Наша планета круглої форми.
Чим багата ваша планета?
Тільки на нашій планеті є океани та моря, гори та полонини. На нашій планеті є озера та річки. На нашій планеті є тропічні ліси та великі пустелі.
Хто живе на вашій планеті?
На нашій планеті є життя. Це рослини, тварини, пташки, комашки, різні мікроорганізми і люди. Наша планета Земля дає життя усім.
Мені дуже подобається ваша планета.
Діти, а нам вже час повертатися. Подаруємо нашому новому другу на згадку глобус, макет планети Земля. І запрошуємо Блума до нас в гості. Ну що ж, вирушаємо. До побачення, Блум!
До побачення!
Наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля, наша домівка, малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все, що навколо твоє, слід берегти і любити. Пильно навколо дивись, оберігай кожну гілку. Пісні у пташок учись, а працьовитості в бджілки. На цьому ми закінчуємо нашу подорож. До нових зустрічей, до побачення!